Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Основною мішенню ворога цієї ночі був Старокостянтинів на Хмельниччині. Це місто росіяни атакують доволі часто. Цього разу ворог бив дронами. Загалом запустив по Україні 322 безпілотники, 292 наші сили ППО знешкодили, половину збили, а половину подавили ребами. Російські шахеди збивали і у небі авіацію, і з землі мобільно-вогневі групи та зенітно-ракетні війська. Влучання і падіння уламків зафіксовані на 10 локаціях. І одна з локацій, яку вразили ворожі дрони, це Харківщина. Там щонайменше 14 людей постраждали, серед них двоє дітей. Найбільше потерпілих у Чугуєві. Місто атакували півтора десятки гераней. Вибухи лунали 40 хвилин поспіль. Пошкоджено гуртожиток, відділення пошти, СТО, автомобілі та промисловий об'єкт. На місцях ударів виникли пожежі. Одну з них вдалося загасити лише по обіді, звітує ДСНС. І двічі під ворожим вогнем опинився Куп'янськ. У місті зруйновані будинки, поранених троє, повідомляє обласна прокуратура. Також росіяни вдарили FPV-дроном по селу Грем'яч на Чернігівщині. Поранено листоношу. Він сам розвозив пошту у селах за кілька кілометрів від кордону. Чоловік зараз у лікарні. Як розповідає потерпілий, від загибелі його врятувало те, що він встиг зачинити двері. Авто сильно пошкоджене. На Чернігівщину поранений переїхав із Сумщини і працює в Укрпошті півроку. Українські дрони прилетіли у місце базування ворожих літаків Су-34, 35 і 30, які атакують наші міста. Генштаб ЗСУ підтвердив успішний удар по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії, на якому базується російський 160-й навчальний авіаційний полк. Уразили і склад з керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак. А в Саратовській області цієї ночі під атакою безпілотників були міста Енгельс і Саратов, де розташований військовий аеродром і великий нафтопереробний завод. На світанку дрони долетіли аж до Чувашії у Чебоксари на підприємство, яке виготовляє антени для армії РФ, які захищають ворожі дрони від ребів. Росія намагається втягнути у війну з Україною Лаос. У нашій розвідці мають дані, що ця азійська країна готова відправити до РФ 50 військових саперів для начебто розмінування Курщини. А ще у Лаосі окупанти проходять безкоштовну реабілітацію. Річ у тім, що Росія зазнає значних бойових втрат. Загальну мобілізацію Путін оголошувати поки не наважується, тому солдати збирають по всьому світу. Окрім найманців з Африки, Середньої Азії та підрозділів з Північної Кореї, Кремль намагається залучати і інших так званих партнерів, прикриваючись начебто гуманітарними проєктами у прикордонних з Україною областях.
І маємо наочний доказ такого вербування іноземців Росією. На Запорізькому напрямку бійці Легіону «Свобода Росії» взяли у полон студента із Нігерії, який воював в армії РФ. Вони показали відео розмови із солдатом. Той розповів, що приїхав в Росію вчитися у Московській вищій школі економіки, але опинився на фронті. Йому обіцяли легку прогулянку і швидкий заробіток, натомість кинули на м'ясний штурм. Нігерієць служив у складі 503-го гвардійського мотострілецького полку РФ. Каже, разом із ним були і представники інших країн.
Ми в чотирьох пішли, один 200-й, інші 300-ті. Пощастило, що я живий. Люди з Південної Африки є африканці і китайці.
Китайців багато?
Тоді їх було п'ятеро або шестеро.
А африканців?
Африканців четверо, зі мною п'ятеро. Нігерія, Гана, Камерун.
Дональд Трамп не виключає передачу Україні ракет для комплексів ППО «Patriot». За його словами, вони необхідні для захисту, тому що українські міста сильно потерпають від російських атак. Нині Сполучені Штати розглядають питання поставки цих боєприпасів. Про відновлення американської військової допомоги Україні у повному обсязі напередодні Дональд Трамп говорив телефоном із Володимиром Зеленським. А ось з Путіним під час останньої розмови очільник США говорив про можливі санкції.
Вони необхідні Україні для оборони. Ми це розглядаємо. Я не хочу бачити, як вбивають дітей. Ці ракети неймовірно ефективні. Ми їм допомагали і будемо далі допомагати. Ситуація досить складна. Побачимо, що буде далі. Я вже казав, що був дуже незадоволений розмовою з Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і вбивати людей. Це погано. Мене це не влаштовує.
В Одесі теракт. Саме так Служба безпеки кваліфікувала вибух автомобіля і вже почала кримінальне провадження. Автівка марки «Опель» злетіла у повітря вранці у дворі житлового будинку. За мить до детонації в машину сів чоловік. Його ушпиталили. На місці зараз працюють вибухотехніки, територія оточена. Служба безпеки України та Нацполіція встановлюють усі обставини вибуху та осіб, причетних до нього. На Дніпропетровщині більше вимушених переселенців, тих, хто залишає рідні села на кордоні з Донеччиною. У прифронтових громадах ось уже другий місяць триває примусова евакуація. Її оголосили для родин із дітьми та людей з інвалідністю. Однак люди виїжджають масово. Деякі села вже спорожніли. Аби надати житло евакуйованим, у Любимівській громаді відкрили ще один шелтер. Облаштували його благодійним коштом. Чи комфортні там умови, бачила Софія Москаленко.
Це кабачки жарили ми з майонезом, з часничком. Все приправки робили.
Ще сніданок не доїла, а Наталія вже метушиться на кухні. Час готуватися до обіду.
Борщ саме лучше їдять у мене. Люди не голодні, саме головне. Я взагалі-то готую, а дівчатка мені троє дівчаток допомагають.
Готувати для усього шелтеру, а це майже 70 людей, вона вирішила сама, аби підтримати інших переселенців. Як важко прийти до тями після втрати дому, знає не з чуток. І досі не може забути, як виїжджали з рідного села на Донеччині.
Фонарі не включали, по темному, в посадку заїхали. Дощ ішов, дорога така розбита. А в селі взагалі немає, нічого в нас немає в селі, ні домів. У мене ні вікон, ні дверей, двері покорежені, не замикалися. Хто хоче, той заходить.
Тут у шелтері за 2 місяці стали справжньою родиною. Хтось, як Наталія, готує, хтось відповідає за пральню. А от Людмила порається на городі. У свої 75 щодня виходить на грядки рвати бур'ян.
Здесь у нас кабачки, потом помидорчики вон там, потом этот самый лучок у нас, перчик у нас.
Тут у нас кабачки, помідорчики он там, потім цибулька, перчик у нас.
Так, каже, менше сумує за власним господарством. Покидати рідну домівку їй довелося двічі. Разом з родиною виїжджали з окупованого Донецька. Оселилися у дачному будиночку у Іванівці, але росіяни дісталися і туди.
Разбомбили там клуб.
Розбомбили наш клуб, і люди почали тікати звідти. Зараз там уже майже нікого немає, може, людей 5 залишилися.
Так, один сильний обстріл став останньою краплею і для родини Сіренків. Російський КАБ влучив поряд з їхнім будинком у Новопавлівці.
Я прокинулася від цього вже грюку, як кажуть. Я побігла зразу сина в кімнату. Ну, а потім чоловік теж вискочив з дядьком. У дворі немає, сараї на гаражах немає, на дверях, де погріб теж вирвало все двері. Тоді він сказав, як хочете, ви їдете.
Син Людмили Олег запам'ятав з тої ночі лише гучний вибух і перелякану маму. У селі уже тоді, згадує, була зруйнована уся інфраструктура.
Дві школи, сільська рада, мельниця, магазини, нова почта, Укрпочта. Прильоти дуже часто прилітали.
Тепер мешкають у окремій кімнаті родиною та мають ще й поповнення. Кішка Мея, яку привезли з дому, народила кошенят.
Це у нас Буся, красавець забалована, а це у нас Димок. Добрий знак, добрий.
Більшість переселенців, як і родина Людмили, переїхали сюди з прифронтових громад Дніпропетровщини. Шелтер облаштували на місці закинутої амбулаторії. Усе коштом благодійників.
В кожній кімнаті мікроволновка, холодильник, меблі. Тут є прачечна, твердопаливна котельня, ми не боїмося, стоїть от вона на вході.
Навіть брикети всі закупили, в зиму ми повністю забезпечені.
Придбали і генератор на випадок відключень світла.
У нас в договорі сказано, якщо людина не мішає нікому жити, не употребляє алкоголь і наркотичні, вона проживає тут скільки, скільки потрібно їй.
Нині у шелтері мешкає 68 переселенців та може вмістити вдвічі більше. Тож тут чекають на нових мешканців і за потреби додаватимуть ще спальні місця. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Мозаїку «Вітер, що на теремках» відреставрують. Це ще наприкінці 60-х і створило тріо художників-монументалістів на чолі з Аллою Горською. Нині стан панно вкрай поганий, бо десятиліттями його не відновлювали, тож деяких елементів смальти на стіні немає взагалі. Гроші на реставрацію зібрали завдяки ще одній роботі Горської, яку в Києві відновили з нуля. Бо у березні 22-го маріупольський оригінал росіяни знищили. Більше про цю історію Дар'я Цесарук розкаже.
Цьому панно майже 60 років, і для Олени воно дуже особливе, бо то єдина київська робота її бабусі і дідуся.
Це вітер, і коли ви подивитесь на цю картину здалеку, по-різному сприймають, по-різному бачать. Я бачу квіти з такими досить товстими стовбурами, які нахиляють додолу величезний вітер, але вони не зламні, вони наче протистоять цьому.
Мозаїку на стіні ресторану художники поступово і вручну викладали аж протягом року. Ця робота дуже кропітка і тяжка. Таких масштабних проєктів тоді не робив ніхто.
Неймовірно поєднана якась сучасне мистецтво 60-х світового рівня з тим, що шістдесятники, власне, змогли для себе відкрити, підняти національну складову професійного мистецтва.
Нині її стан вкрай тяжкий. Мозаїка обсипається вже давно, деяких елементів на ній немає узагалі.
Найбільше пошкодження в цій частині, тому що тут попадає волога найбільше. По всій мозаїці багато місць, де вилучені вже фрагменти. Найбільше, мабуть, на самому складному матеріалі, на цьому склі. Бачите, який треба буде шукати. І зверніть увагу, яких різних форм тут скло.
За попередніми підрахунками, відновлення мозаїки обійдеться щонайменше у 500 тисяч гривень. Досі грошей на реставрацію панно і у місцевої влади, і в меценатів бракувало, тому ним і не займалися десятиліттями.
Ніяких ні консерваційних, ні реставраційних робіт за ці, скільки це вже, більше 60 років не було. Більше того, на жаль, були акти руйнації, в неї вбивали дюбеля. По всій мозаїці, знаєте, як рани можна побачити Сліди її закривали листами ДСП.
Тепер необхідна сума для старту робіт вже є.
Ми прийшли до Розетки, кажемо: дивіться, а давайте зробимо мозаїку, завдяки якій можна буде відновити боривітер. Вони нам кажуть, без жодних обговорень, без якихось покажіть детальної презентації. Вони кажуть: о, вау, робимо. Ми створили копію пано «Боривітер».
І не одне, а одразу два. Основне для виставки, інше розібрали на понад 1000 шматочків і продали. Саме так змогли виручити потрібні на реставрацію гроші.
Горська – це символ. 1250 людей, в яких є фрагмент мозаїки, де вони справді відчувають себе хранителем чогось дуже особливого. Ми зібрали понад 4 мільйони гривень.
Обидва художники складали близько 3 місяців, бо ж оригінал, який змайстрували у Маріуполі на чолі із Горською, росіяни частково знищили ще у березні 22-го. Що із ним зараз достеменно невідомо.
Бо ми не знаємо, на жаль, в якому зараз стані знаходиться мозаїка. Ну, від росіян нічого хорошого, в принципі, чекати не доводиться. Але оця синергія, ви знаєте, буває так, що класик казав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Час боривітра настав.
Підходящу для нього смальту шукали де тільки могли.
Це було дуже непросто. Ми придбали понад 700 кілограмів радянської смальти. Це фактично вся радянська смальта, яка залишилася. Її тримають десь колекціонери, ну, типу, десь люди, які працювали на заводах.
Зрештою, конструкція, що складається аж з 68 пазлів, по-справжньому унікальна, бо пересувна. Розбирати і збирати мозаїку наново можна будь-де, тому копія маріупольського буревітру скоро помандрує світом. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і наші захисники знищили російський триколор, який окупанти встановили поблизу пункту пропуску Грем'яч на кордоні Росії та України в Чернігівській області. У Держприкордонслужбі наголошують, що ворог вдається до подібних провокацій з пропагандистськими цілями. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на прямому зв'язку зі студією. Пане Демченко, вітаю.
Вітаю, студія.
Як часто росіяни вдаються ось до таких провокацій, ну, скажімо, пропагандистських?
Ну, не надто часто, якщо говорити про напрямок Чернігівської області, але все ж таки періодично такі спроби вони намагаються здійснити. Варто пригадати кінець минулого року, якщо не помиляюсь, листопад місяць, коли також в межах Чернігівської області в такій сірій зоні, фактично, яка там відрізана навіть річками, але по території України, тоді також заходила диверсійно-розвідувальна група, яка встановлювала свій триколор, і тоді ж росіяни намагалися це подати як певну там перемогу, навіть захоплення певних населених пунктів. В цьому випадку, коли триколор вони вивісили в пункті пропуску Грем'яч, який знаходиться поряд, державного кордону. Ми не фіксували, щоб росіяни встигли інформаційно це подати як якусь перемогу, бо наша аеророзвідка оперативно виявила це, а підрозділ Збройних сил України влучно відразу наніс удар для того, щоб ця ганчірка не знаходилася на нашій території.
Ну, якщо це не військова таємниця, то чим був завданий удар? От чим цей прапор так ювелірно зняли?
Ну, за допомогою дрона.
От дрон. І такі дрони зараз працюють, і такі зараз дрони роблять. Андрію, якщо загалом говорити про ситуацію на північному і північно-східному напрямку, чи фіксуєте ви якусь активність ДРГ? Чи є спроби заходити на територію України?
Ну, за останній час спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп поменшало, але загроза від диверсійної діяльності противника нікуди не зникає. Як, власне, з інформаційною такою пропагандою, так і з іншими цілями. Якщо говорити, до прикладу, про межі Чернігівщини, то нещодавно також була викрита одна з диверсійно-розвідувальних груп, яка намагалася замінувати дороги поряд кордону в очікуванні на тому, що в подальшому на цих засобах підірвуться українські захисники. Але натомість по окупантам відразу був відкритий вогонь для того, щоб вони відійшли як мінімум за межі нашої території. В той же час для Чернігівщини за останній період диверсійно-розвідувальні групи воно не притаманно, а найбільше в цьому році спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп було в межах Сумської області, частково також в межах Харківщини. Якщо говорити про Сумщину, то це більше так північніше, ближче до Чернігівщини, або ж південніше, ближче до Харківщини. І знову ж таки задачі у таких груп вони залишаються такими сталими: або мінування місцевості, або викрити побудову нашої оборони, аби туди в подальшому бити з більш потужного озброєння, ну або і власними силами спробувати атакувати наших захисників для того, щоб як мінімум також взяти когось в полон. Тому цю загрозу наші воїни добре розуміють на всіх ділянках, і, власне, це і спільні дії груп протидиверсійних, це і використання технічних засобів спостереження за місцевістю, використання дронів, аби моніторити лінію кордону, прикордоння, щоб вчасно викрити такі групи і не дати їм можливості здійснити ті задачі, які перед ними ставлять.
А чи фіксуєте ви якусь активність росіян по укріпленню кордону? Ось скоро буде рік, як почалася Курська операція. Кордон і був укріплений, але українські збройні сили його таки прорвали. Зараз роблять щось ще більше?
Ну, протягом всього періоду російського вторгнення на територію України, особливо коли вони зрозуміли, що українці мають можливість і бажання вибивати, вбивати загарбників, ми фіксуємо, що вздовж кордону з нашою країною росіяни також облаштовують свої позиції, і це стосується всіх напрямків і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини. І наша задача також не дозволяти їм максимально можливо укріпити свою територію, бо в тих місцях, де вони облаштовуються, також вони виставляють і засоби ураження, з тих місць можуть злітати і дрони. Тому ми викриваємо цю побудову їхньої оборони і, власне, також прицільно наносимо туди удар, аби знищити і особовий склад, знищити і укріплення, знищити засоби ураження і, власне, ті місця, де можуть злітати дрони, якими ворог також активно обстрілює нашу територію.
А яка ситуація зараз на кордоні з Білоруссю? Чи є там якась активність?
Вкрай відмінна ситуація від кордону з Росією. Якихось нестандартних дій по той бік ми не фіксуємо. Але, звісно, це не має бути таким <laughs> сталим значенням, що загрози з боку Білорусі немає. Для нас цей напрямок, як і раніше, він є загрозливим. І так буде, допоки Білорусь не припинить підтримувати Росію у розв'язаній війні проти нашої держави. Якогось угрупування станом на зараз на території Білорусі, яке було сформоване або яке формувалося і несло загрозу нашій державі, немає. В той же час, звісно, підрозділи розвідки стежать за тим, чи не змінюється ситуація. І, власне, зараз наша увага прикута до анонсованих спільних навчань, військових навчань між Білоруссю та Росією, особливо на вересень місяць, коли анонсувалася така активна фаза, бо саме в цей час загроза для нашої країни, вона, звісно, значно зростатиме, особливо коли ми будемо розуміти, яку кількість своїх сил та засобів Росія зможе використовувати на території Білорусі під час цих навчань.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, на півночі, північному сході України, яку тактику росіян ви спостерігаєте? Яка інтенсивність штурмів саме там, де воюють зараз прикордонники?
Ну, в першу чергу це Сумський напрямок, особливо ну, такий невеличкий відтинок по кордону в межах Сумщини. По-перше, зазначу, що це, якщо говорити про всю протяжність кордону, це близько 550 кілометрів, і тільки на такому невеличкому відтинку в межах Хотінської, Юнаківської громад ворог так активно намагається використовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. Але і за останній час ця тактика несе невдачі у противника. Як зазначав Генеральний штаб нещодавно, ворога вдалося зупинити, стримати і не дозволити йому подальшого якогось просування, бо фактично від дій і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку, ворог несе великі втрати. Десятки вбитими, десятки пораненими. І якщо спочатку ворог так не зважав на ці втрати, то зараз бачимо, що ця активність значно зменшилася. Окремо по напрямку Харківської області, це в першу чергу напрямок населених пунктів Липці, Вовчанськ, де противник також намагається здійснювати штурмові дії на позиції українських захисників і прикордонників в тому числі, аби спробувати просунутися вглиб території нашої держави. Однак та стійкість і героїзм українських воїнів все ж таки показує, що ворог просунутися територію України йому вкрай складно.
А якось міняють росіяни тактику саме там, де це ви бачите?
Ну, за останній час вони значно менше почали використовувати броньовану техніку. Якщо знову ж таки говорити і про кордон, про Сумську область, про Харківщину, та й, власне, по лінії фронту, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, і Куп'янський, і Сіверський, і Краматорський напрямки, більше все ж таки спроби дій своїм м'ясом, такими малими піхотними групами. Техніку ворог суттєво зменшив у використанні, або ж не має її в достатній кількості, або розуміє, що він її втратить, бо будь-які спроби сформувати колону, які рухаються в бік наших позицій, це відразу робота артилерії, робота дронів, які ці колони просто знищують.
На завершення ще хотіла би поговорити про інші кордони. Яка зараз частота, з якою ви фіксуєте спроби незаконного перетину кордону України, ті люди, які намагаються вийти в Румунію, в Молдову, в Польщу, в Угорщину, можливо, в Білорусь або в Росію також є?
По-перше, на жаль, такі спроби вони продовжуються, і щоденно ми затримуємо порушників на всіх напрямках.
Особливо це на кордоні з Румунією та на кордоні з Молдовою, де найбільше таких випадків. Але, на щастя, якогось різкого збільшення спроб незаконного перетину кордону не фіксується. Попри ті побоювання, які ми ставили перед собою про те, що з приходом покращення погодних умов цих спроб стане більше, в той же час за останній період фактично немає ні зменшення, але й немає збільшення. І наша задача продовжувати не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, щоб порушень кордону не відбувалося. Ну і, власне, ми продовжуємо наші дії, аби викривати схеми, викривати злочинні групи, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння у незаконному перетині кордону, а люди, на жаль, платять за це кошти досить немаленькі, і суми коливаються в тисячах доларів. Замість того, щоб підтримати загалом Сили оборони України або державу в цілому, люди натомість підтримують такі злочинні групи. Тому і по лінії кордону, і в прикордонні наші дії націлені на те, щоб викривати організаторів, викривати посібників, які супроводжують або інструктують людей, як їм дістатися до лінії кордону і в подальшому намагатися її незаконно перетнути.
А є ті, хто намагаються до нас прийти, наприклад, з Білорусі або з Росії?
До нас?
До нас, до нас.
Ні, власне, таких випадків не фіксується, якщо говорити про спроби незаконного перетину кордону. В той же час по кордону з Білоруссю нещодавно була викрита група громадян Афганістану, незаконні мігранти, яких Білорусь спробувала направити на нашу територію, але вони відразу були затримані, і треба розуміти, що таких випадків практично не фіксується. До цього було кілька випадків, але це на початку війни ще одна група була викрита. Але це ж і ризик, на який штовхають білоруси цих незаконних мігрантів, яких вони не можуть переправити до країн Європи, а спробували направити в бік кордону України. Бо від захищеності нашого кордону це загроза і підірватися на мінно-вибухових загородженнях.
Ні, в тому числі. Спасибі, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був в нашому ефірі.